Це один із оригінально зроблених Донкі Конгів з ранніх 80-х. Чому його руки у такому положенні? Що він намагається нам сказати? І подивіться на його обличчя. Він знає, що це смішно. Це типу, ей, ти! Пішов нахуй! Йосип Драний, давайте поговоримо про Philips CDI. Якщо ви не знаєте перед історією, я зроблю короткий переказ. Нінтендо працювала разом з Philips над CD, базованим аддоном для Super Nintendo, який так і не вийшов у світ. Також Нінтендо працювала з Sony на такому ж самому концепції, і ми знаємо, що з цього вийшло: PlayStation. Щодо Philips, то вони також робили свою ігрову консоль. Проте вони мали дозвіл на використання пару Нінтендовських франшиз. Через це вийшла встрата гра про Маріо і три таких самих гри про Зельду. Лінк Обличчя За. Пригоди Зельди. Та Зельда Жезл Гамелона. Окей. Ці три гри гори, звісно, за їхню всратість яку навіть складно повірити, як може існувати погана гра про Зельду, не кажучи вже про три з них, та на консолі, що навіть не Нінтендо. Якщо ви про них не чули, ви могли подумати, що ви живете під каменем. Але я скажу вам, що це вартує того, щоб жити під ним. Перед тим як почнемо, давайте поговоримо про саму консоль, починаючи з того, що вона ледве бляха працює. Гарний початок, чи не так? Мені довелося купити три так три CDI перед тим, як я отримав функціональний. Перший не читав диск, другий саме цей мав ті самі проблеми. Поки ще я не повернув його, тому що хотів показати, як він виглядає. І нарешті я отримав цього гігантського звіра. Гляньте на цю велич, виглядає як магнітофон. Це найбільша ігрова консоль, яку я коли-небудь бачив. Ви буквально можете помістити ці дві всередині. Якщо ви пам'ятаєте моє відео про Atari 5200, де я говорив наскільки вона була великою, то обидві консолі обурливо великі, але CDI відверто виграє. але чи працює він? Так працює. Але спочатку я думав, що вхід для контролера був зламаний. У мене чотири геймпади, і жоден з них не працював, окрім безпровідного, який смог. чи так сильно, що це того не варто. Потім з'ясував, що там є інший вхід. Позаду. Тому той, що спереду, або зламаний, або призначений для другого гравця. Це означає, що кожного разу, коли я хочу змінити джойстик, мені треба витягнути всю консоль. Блять, канелюзі. Клятий. Шмадінна. Це біль у сраті. Чому обидва не могли бути спереду? Серйозно, я не можу уявити, про що вони думали. Давайте поговоримо про самі геймпади. Один це середньо середньосракозвичайний контролер, наступний виглядає як ложка, я реально не розумію цього. Це. А цей має незручну крестовину. Це настільки жорстко, просто палиться посередині звичайної крестовини. І потім безпровідний. Це стандартний геймпад, який удає комплекті системи. Але, як я вже казав, він жахливий. Ваші пальці сповзають з джойстика, і кнопки знаходяться дуже близько. Уявіть, якби ви старались грати у Nintendo 64 і всі кнопки були згруповані навколо джойстика. Для вашої звичайної вказу і та класи гри це окей. Але для екшн гри, як Zelda, майже неможливо використовувати цей контролер. Він вартий для такої класики, як читання липкого медвідя, ламп Чоп грай разом. «Мореплавство» і квіти Роберта Маплетропа. Так, тут є неабияка частка навчальних ігор, трохи екшн-ігор, але давайте припинимо цю крутню і перейдемо до самих бажаних вами тайтлів. Ігри про Зельду дуже рідкі і типу дорогі. Пригоди Зельди» були більше, ніж за 180 доларів. Не вважаючи гроші, що я відшкодував за погані консолі, все це загалом коштує приблизно 700 доларів. Я охоче хотів зробити огляд на Сідія вже довгий час, і частково через фінансові та технічні складності вони були тим, що тримало мене. Але перед тим як перейти до Зельди, давайте почнемо з готель Маріо. Ціна на нього, буду чесним, була 0 доларів. Тому що це була пожертва. Дякую, Кейсі. З таким самим успіхом міг прислати мені екстремити загорнуті фоліо. Як гра починається, ви бачите безглуздий ролик. Нагадує мені, супербрати Маріо супершоу, але набагато паскудніше. Гра не те, що ви могли б очікувати. Маю на увазі назву як Готель Маріо, думаю, я не знав, що її очікувати. Але не це, все, що ви робите, це бігайте навколо та закриваєте двері. Так, серйозно, ціль закрити всі двері до того, як весь час вичерпається, і потім перехід на новий рівень. Чи не могли б вони придумати щось краще? Як шталт вбити всіх гумбів та купа трупів, але закривати двері? Як би весело це не звучало, набагато веселіше, коли двері починають відкриватися знов. Коли ви думаєте, що майже закрили останні двері і пройшли рівень, інші двері відкриваються, і поки ви добіжите весь шлях до неї, знов відкриваються інші. Також здається, що хто Небудь завжди на вашому шляху. Типу, якщо я стрибну у поганий час, я вдарюся об гуму зверху. Навіть якщо я стараюсь настрибнути на ворога, це закінчиться підстрибуванням та смертю моєї сраки. А, дивіться, мені пизда. Ось я йду, б'ю сраки. Блях. Завжди будьте обачні з дверима. Кажучи про двері, ви дійсно можете в них ховатись, що допомагає інколи. Але ці штуки стрілками, давайте поговоримо про них. Вони ліфти, або може сходові клітини до срак. Куди стрілка показує, має сенс. Вони ведуть вгору або вниз, але щоб керувати, знадобиться час, щоб звикнути. Інстинктивно, коли я бачу вниз, я натискаю вниз, але це не так працює. Вам треба натискати вгору, незважаючи, на якому ви ліфті, і коли ви добираєтесь до іншого кінця, ви пробуваєте в позиції схованки. Тому вам треба натиснути вниз, щоб вийти. Отже, іноді ви знаходитесь у позиції натискання вгору на стрілці вниз. І коли ви йдете вниз до стрілки вгору, ви натискаєте вниз. Це бляха заплутано. І ліфти не завжди йдуть, куди ви очікуєте. Ні, він переніс мене на іншу сторону, де я вмираю від йобаної гусениці. Гра насправді нагадує аркадні ігри з ранніх 80-х, як Donkey Конг та брати Марі. Якщо з типу такого, Готель Маріо дійсно не настільки погана. Вона кидає виклик, я це визнаю. Але факт у тому, що це не рані 80-ті. це був 1994. І це було на нові по поколінню консолі. Спочатку вони планували випустити сиквел Супер Світ Маріо під назвою Супер безглузі світне Маріо». але він був скасований. І все, що ми отримали, було це кінець історії. Отож, всі ці сізяї речі це лайно сендвіч, який занадто великий для одного шматка. Так що очікуйте другу частину, де ми будемо дивитися на ігри про Зельду.